Вітаю вас! Сьогодні ми в IT Step School. І не просто так, тому що тут працює молодим вчителем в початковій школі юнак, з яким ми сьогодні поспілкуємось. Вітаю вас! Представтесь, будь ласка.
Доброго дня, мене звати Опря Мирослав.
Скільки вам років?
Мені 21 рік.
А де ви вчилися?
Навчався я в Кременчуцькому педагогічному коледжі імені Антона Семеновича Макаренка. Зараз я навчаюся в Чернігівському національному університеті імені Тараса Григоровича Шевченка, а також у Бердянському національному державному педагогічному університеті.
Скільки ви вже працюєте вчителем?
Я вчителем працюю не так багато, 3 роки, проте працювати з дітьми починав значно раніше.
А який предмет ви полюбляли, навчаючись сам у школі?
Навчаючись сам у школі, в початковій школі я полюбляв предмет математику, проте, коли перейшов до середніх класів, мій улюблений предмет став біологія.
Ну, коли я навчався, я не дуже полюбляв домашні завдання. Чи завдаєте ви у початковій школі у ваші домашні завдання?
Ні, у нас концепція школи така, що ми дітям не задаємо домашні завдання, проте у нас є додаткові завдання, які ми задаємо дітям, але вони їх виконують в спеціально відведений час.
Чи використовуєте ви лайку на дітей?
Ні, лайка для педагога – це недопустимо.
А як тоді вгамонити їх?
Є купу різних інтерактивних методів, які допомагають сконцентрувати їх увагу і зосередити.
Знов таки ж, коли я навчався, ми спостерігали навіть за тим, як одягаються вчителі. Чи є зараз така тенденція?
Діти спостерігають за тим, як вдягаються вчителі, вони інколи з них беруть приклади, тому як вдягається педагог, це дуже важливо.
А є в вашій практиці таке, що дитину можна віддати в школу вже навіть з 5 років?
В моїй практиці такого не було, проте у моїх знайомих було таке, що до них приводили дитину в 5 років, було видно, що цією дитиною займалися. Це залежить від батьків.
Скажіть, будь ласка, ви ще не багато пропрацювали, але запитаю, чи не задумувались ви про зміну професії?
Був в мене один момент, що я міг задуматись про зміну професії, проте я спочатку вирішив змінити місце роботи. І саме тут в IT Step School я відчув себе в потрібному місці в потрібний час.
Чи правда, що ви ще відомий у місті танцюрист?
Так, я дійсно займаюся танцями. Я протягом 15 років займаюся бально-спортивними танцями. Зараз займаюся в колективі спортивного бального танцю «Сузір'я». Виїжджав на змагання, концерти, також до війни мав змогу представити нашу країну, наше місто в Ризі, де звідкіля ми привезли гран-прі.
Одне іншому не заважає?
Ні, воно не заважає, проте дуже тісно пов'язане, оскільки час максимально йде і на школу, і на хобі.
Розкажіть, яке ваше життєве кредо?
Моє життєве кредо – це постійне самонавчання і прагнення до більшого.
А зараз звичайні запитання вчителю. Ким мріяли стати в дитинстві?
В дитинстві я мріяв стати людиною, яка зможе навчати інших або стати для них прикладом.
Тобто сьогодні ви викладач і ваша мрія здійснилася?
Так, моя мрія здійснилася, я сьогодні дійсно викладач, і, напевно, дякуючи саме першій вчительці, оскільки завдяки її натхненню, її ентузіазму, якого ми з нею набиралися, я захотів стати саме вчителем.
Ну, тоді скажіть, хто ця вчителька, яка прищепила любов у вас до цієї професії?
Це моя перша вчителька Олена Станіславівна.
А в Кременчуці це було?
Ні, я сам не з Кременчука, я з міста Новоукраїнки Кіровоградської області.
Угу. А як до цього, що ви стали вчителем, поставились ваші батьки?
У мене досить неординарна практика вийшла. Я був першим педагогом в нашій родині і зараз теж залишаюсь першим педагогом. Батьки підтримували мене і мотивували тим, що у нас ще не було жодного педагога, чому б ні, давай спробуємо.
Тобто ви, закінчуючи школу, вже знали, що хочете стати вчителем?
Так, я вже знав, що я хочу стати вчителем, і я йшов в Кременчуцький педагогічний коледж цілеспрямовано.
Скільки зараз учнів у вашому класі?
У моєму класі 8 учнів, 7 хлопчиків і одна чудова дівчинка.
У початковій школі з дітьми простіше, бо вони кажуть, що начебто щирі, чи навпаки?
Дійсно кажуть, що вони щирі, я з цим цілком згоден, оскільки діти, коли приходять після садочка, вони максимально відкриті і грайливі, для них це прям вау. Але коли потім протягом навчання вони починають формуватися як особистість і поступово закриваються собі. Тому саме початкова школа – це саме той вік, коли з ними цікаво працювати.
А ви коли обирали собі професію вчителя, ви не обирали там старші класи, там викладача історії, хімії, фізики, математики. Чому обрали саме початкову школу?
Оскільки саме початкова школа – це вчителі початкових шкіл, вони універсальні люди, вони ведуть по 5, по 4 уроки, і мені це було до вподоби вести різні уроки, не тільки українську мову, а українську мову, математику, я досліджую світ, саме оці всі предмети.
Ви можете зняти з себе маску вчителя, побіситися, погратися, побігати коридором, побути кумедним для ваших учнів.
Так, звичайно, можу зняти маску вчителя, оскільки для дітей грайливі методи – це дуже цікаві. Якщо вчитель бігає по коридору, з ними пограється, їм це дуже сподобається. І вони сприймають вчителя не тільки як людину, яка їх виховує, а ще й може з ними весело провести час.
Чи є у вас класна традиція?
Я вважаю, що в кожному класі має бути своя традиція, і мій клас цьому не є виключення. Ми починаємо кожен ранок з кола дружби, під час якого діти можуть обговорити свої переживання, свої, навпаки ж, свої досягнення. Саме завдяки цьому діти здружуються.
А чи є якесь правило, яке ви радите батькам?
Звичайно, є. Я раджу батькам в першу чергу не робити за дітей завдання. Оскільки якщо вони хочуть, щоб їхні діти були самостійними, то нехай вони краще їм допомагають, наштовхуючи їх, аніж виконуючи за них завдання.
А чи є у вас якісь неординарні методи викладання?
Звичайно, неординарні методи викладання також є. Це навчання за допомогою гри, під час якого діти можуть навчатися саме в грайливих ситуаціях, і їм так краще засвоюється матеріал. Також використовуємо такий метод, як навчання на свіжому повітрі, оскільки зміна обстановки для дітей теж дуже важлива, і вони запам'ятовують так краще інформацію.
Пригадайте якусь неординарну ситуацію, випадок, конфуз, який ви зараз можете розповісти вже з посмішкою.
Була одна ситуація, проводив я урок математики з дітками, роздали їм цеглинки НУШ, і за допомогою цих цеглинок я хотів, щоб вони зрозуміли метод додавання. Проте, коли я роздав цеглинки, вони почали з них будувати будинки, фігурки і так далі. Проте ми все рівно змогли навчатися додавати цеглинки, ми рахували, скільки ми цеглинок використали, якого кольору. І це було досить цікава практика, дітям сподобалось, нам також, як вчителям, це до вподоби.
Скажіть, будь ласка, що вважаєте найбільшим викликом вчительської професії на цей навчальний рік і як його плануєте подолати?
Найбільшим викликом на цей навчальний рік, я вважаю, це те, що потрібно постійно бути активним, потрібно встигати за інноваціями навчання, оскільки для вчителя рухатися в ногу з часом – це дуже корисно на дітях сказується. Планую долати це шляхом навчання та самонавчання, оскільки і зараз я також навчаюся.
Можливо, я вас щось не запитала, ви хотіли розповісти.
Так, звичайно, хочу, в мене є бажання розповісти про нашу школу. Наша школа, в ній відсутні домашні завдання, як я вже раніше повторювався. Також є поглиблене вивчення IT-предметів, є такі предмети, як soft skills, під час яких діти розвивають свої комунікативні здібності та здружуються ще більше. В принципі, на цьому все.
Ілона Михайловна, вітаю вас. Ви вже не перший рік очолюєте доволі успішні навчальні заклади міста. І чи пам'ятаєте, чи було у вашій практиці раніше випадок, коли вчителем саме молодшої школи був молодий юнак?
Дуже дякую за таке приємне представлення. Дійсно, заклади успішні, тому що я вкладала туди максимально своєї професійної творчості, своєї любові до тих людей, з якими я працювала і яких навчала. Ні, Не було в моєму досвіді, в моїй практиці вчителів саме чоловічої статі, як вчителів початкових класів. Але зараз в цьому колективу, в якому ми працюємо, у нас 30% чоловіків, що дуже похвально. І діти люблять чоловіків-вчителів, вони мають перевагу. І зараз в такі часи ми живемо, да, непрості, що потрібна чоловіча порада, чоловіча підказка, ну і чоловічий захист.
А на вашу думку, молодий вчитель, саме вчитель початкової школи, це позитивно чи негативно для учнів? Як сприймаються батьки? Ось прийшли, а тут молодий юначе.
Ой, ви знаєте, батьки якраз сприймаються дуже круто, і в нас навіть взагалі є такий запит: чоловіки, вчителі початкових класів, бо ті двоє чоловіків, вчителів початкових класів, зарекомендували себе як такими творчими вчителями, вони не бояться оцих дитячих чому, вони відкриті до спілкування, вони знають дуже багато тонкощів про кожного свого учня, вони розуміючи ставляться до непосидючості, тому що виховання малечі, особливо в такому віці, да, ми беремо в 6 років їх, тут і звички, тут потрібно зрозуміти кожного талановитість, індивідуальність, і це наші хлопці-вчителі роблять. Але створити територію успіху – ось найважливіше, чим займаємося ми в нашій школі.
А я хочу у вас запитати за Мирослава. Скажіть, от, будь ласка, якими словами ви можете охарактеризувати свого вчителя Мирослава? Можливо, він для вас там розумний, можливо, добрий, злий, а можливо, він навпаки на вас там голос підіймає. Який він?
Він хороший.
Да, який він?
Він умний.
Ага, ти що скажеш?
Нікого не ображає.
Да? Яке? <laughs> Це як?
Ніколи не ображає, каже.
Да? А ви що скажете?
Он добрий і хороший.
Понятно. А у вас є якесь слово про свого вчителя? Який він?
Він дуже добрий.
Угу. А ти що скажеш?
Дуже хороший.
Дуже хороший. Скажіть, а який у вас улюблений предмет?
Мой любимый предмет IT. IT. Зошит, планшет, айпад. IT.
А
І приставка.
у вас?
IT. Планшет.
Ага.
Урок, ребята.
А урок який у вас улюблений там?
IT.
Математика.
IT. IT. Математика.
Все, дякуємо вам.
Математика.